Матір Wi-Fi. Геді Ламар, справжнє ім'я Гедвіга Єва Марія Кіслер, талановита актриса, винахідниця й інноваторка. Геді Ламар народилася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Австрії. Батько Геді, Еміль Кіслер, був родом зі Львова, а мама із Будапешта. Геді була єдиною дитиною в сім'ї. Дівчина любила, коли батько пояснював їй, як працюють різні технології. Натомість мама хотіла, щоб Геді танцювала в балеті, грала на фортепіано, займалася мистецтвом. Тому дівчина цікавилася не лише наукою й технікою, але й мистецтвом та балетом. Коли Геді було дванадцять років, вона виграла конкурс краси у Відні. Дівчина навчалася в театральній школі, рано почала зніматися у фільмах. Після першого фільму Геді стала дуже відомою і популярною. Австрійський бізнесмен Фріц Мандл закохався в Геді. Незабаром вони одружилися. Однак після весілля Мандл почав контролювати життя Геді, забороняв їй зніматися у фільмах. Геді залишила чоловіка і поїхала до Нью-Йорка. Там вона грала в багатьох фільмах. У вільний від роботи час вона працювала над різними винаходами. Наприклад, вона хотіла покращити роботу світлофора, проєктувала курорт, намалювала нові крила для літаків тощо. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Геді отримала патент «Секретна система зв'язку». Ця система є основою для зв'язку, що й тепер використовують скрізь – у мобільних телефонах, Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес тощо. Тому її називають матір'ю Wi-Fi. Однак у той час ця система була не дуже важливою, тому Геді не отримала гроші за свій винахід. Лише через багато років цей винахід почали активно використовувати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Геді стала першою жінкою, яка отримала нагороду «Оскар винахідництва». Геді Ламар була одружена шість разів та народила трьох дітей. Померла акторка та винахідниця дев'ятнадцятого січня двохтисячного року в місті Орландо у Флориді, коли їй було вісімдесят п'ять років.